Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я облегшу вас. Як, Господи, Ти можеш мене облегчити, коли Ти на небі, а я на землі? Як, Господи, Ти можеш узяти на себе мій тягар мого щоденного життя, коли я опікуюся своєю родиною, коли я переживаю за своїх дітей, коли в мене є якісь обов'язки по своїй роботі, як Ти, Господи, прийдеш і мені тут поможеш? І каже Господь ці слова до тих людей, які є Його, які є Божі. Це не стосується тих людей, які є не Божі. Це не стосується не християн. Це стосується тільки християн. Бо Христос каже, потім пізнають, що ви мої учні, як буде любов між вами. Господь Бог хоче зібрати всіх нас в одну спільноту. Ця спільнота називається церква. Церква – це є спільнота вірних Ісусові Христові. І в цій спільноті Господь Бог хоче, щоб ми жили в любові. А тепер представте собі таку спільноту, яка всі один одного любить, один одного поважає і один одному хоче допомогти. Розумієте, що тепер значить? Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, і я облегчу вас. Не думайте, що ангели з неба зійдуть і будуть вам город копати або робити якусь вашу роботу там, де ви працюєте. Ні. Господь Бог хоче тебе втягнути в спільноту, яка любить один одного. Спільнота, яка один одному буде допомагати. Так, ти маєш робити свою роботу, але ти можеш порадитися зі своїми друзями. Слухай, як ти думаєш, мені тут от такі-такі то речі треба зробити, як ти думаєш? І ми хочемо купити от таку машину, буса хочемо купити. А друг каже, чекай, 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 в мене є тут знайомий, зараз ми порадимося, якого буса, яка грузоподйомність, що куди, який розхід бензину, який може, може дізель краще взяти. Ось що є поміч. Коли, коли ти у суспільстві не просто як сам один серед полі, розумієте, як один серед води, і немає нікого більше ніде. Христос каже, я тобі допоможу, якщо ти будеш в спільноті. От куди нас Господь Бог кличе. І це є найважніше, що ми маємо зрозуміти, щоб ми жили в спільноті. І ця спільнота, ми маємо жити як браття. Бо Христос каже, потім пізнають, що ви мій учень, буде любов між вами. І коли в спільноті, яка називається церква, є люди, які люблять робити колот, це не Божі люди. Вони ще не прийшли до Христа, вони його не прийняли. А є люди, які прийшли випадково, просто побути з вами, але вони набагато більше результативні, як ті, що рахують себе християнами. А це може бути юдей, це може бути мусульманин, це може бути людина просто, яка ще не, не, не знайшла Бога. Вона ще в пошуку. Але вона по своїй природі є людяна, і вона тобі може допомогти. Так, чи робить християнство мене святим? Ні, християнство дає мені тільки можливість до спасіння. А решту то є наша праця. Наша праця принести у спільноту любов, принести у спільноту взаємопідтримку. Щоб дійсно ми, християни, мали ту ознаку, яку каже Господь. Потім пізнають, що ви мої учні, як буде любов між вами, коли ви захочете один одному допомагати. Я завжди кладу приклад, кажу, християни, е, найкращі християни і правильні християни – це волонтери. Бо тому що їхній стиль його, їхнього життя – це служити іншим і не чекати ніякої винагороди взамін. Та багато вже наших хлопців змучилися, відпали, бо від чотирнадцятого року були періоди, потім воно трошки затихло було. Вже десь вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік абсолютно вже не було ніякого волонтерства, та вже й не було таких двіжень серйозних. А потім почалася війна. У двадцять другому році і все опять зрушилося з місця. І знову все, старі списки відкриваємо, і ці хлопці, дівчата, всі включилися різко в роботу. І один одному довіряє, один одного цінить, <clears throat> один одному допомагає. І мене це тішить надзвичайно. А я думаю, що Бог так спеціально дає нам такі випробування, щоб от у часі таких труднощів ми стали правдивими християнами. Так як волонтери. Вчіться. І нехай Господь Бог благословить кожного із вас, щоб ви відчули той поклик Божий. Прийдіть до мене всі тружені і обтяжені, і я облегчу вас. Візьміть на себе моє ярмо, каже Господь, і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем. Чуєте? Лагідний і смиренний серцем. І знайдете полегшу душам вашим. Бо найбільший тягар – це душевний тягар. Що би ти не робив, як тебе в душі, як то кажуть, коти шкрабають, та? То хто би ти не був, який би ти не був, християнин чи не християнин, мусульманин чи юдей, якщо в тебе в душі тягар, тебе нічого не буде тішити.
Прийдіть до Христа, всі струджені і обтяжені, і Він облегшить вас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Так, у нас тут є пару запитань. Я рано не мав коли, бо ми їхали на похорони, бійця сьогодні хоронили, і тому ми трохи відклали. Так, пробіжимося коротенько. Рубрика «Запитуйте, відповідаємо». Гріша пише: Отче Василю, ви казали, що ніколи не просите. А, я це читав рано. Ніколи не просите ніяких донатів. А, а що за доріжка біжить під, під вашою проповіддю з назвою банків? Е, може, це якась аферисти тиснулися у ваш ролик і хоч і грошей для, і хочуть грошей для вас чи для себе? Ні, там карточки мої, і там написано, це і пожертва на храм, це на підтримку нашого каналу. Мається на увазі, от хто це читає, хто мене бачить, мене підтримують. І вам дуже дякую за вашу пожертви, за вашу підтримку. Для нас це є дуже важливо, бо ми мусимо утримувати і саму трансляцію, бо задіяно купа апаратури, я вже то розказував. Ну і ясне діло, що ми допомагаємо хлопцям. Я мав на увазі, що от в Фейсбуках від мого імені пишуть там особисті: прошу мені допомогти, ми їдемо з хлопцями в госпіталь, то на заправці стоїмо, срочно треба, грошей нема, треба, не хватає шістсот гривнів, п'ятсот гривнів. І, і так вони по такій сумі, вроді би не критичні, виманчують у людей гроші. Я ні в кого ніколи не буду просити грошей, тим більше на бензину чи ще кудись на щось. Мені люди допомагають, я маю звідки брати. І якщо мені треба буде срочно гроші, от сьогодні вже, а нема, я піду в банк, візьму кредит. Я чемний, в мене кредитна історія ідеальна, мені дадуть в банку будь-який кредит і на любу суму. Ну, на як на любу, на розумну суму, так? Нема проблем. Я в карточці просто нажму кнопочку «Відкрити кредит», і мені зразу буде відкрита кредитна лінія до ста тисяч. Мені не треба збирати гроші у вас і просити у когось особисто. Бо тому що це шулери. А ті, хто мені допомагають, ті допомагають, там пише карточка Василь Колодій, все, зрозуміло. Тому ще і ще раз про це буду казати. Значить, <clears throat> приватних, то, що я до когось там пишу приватних, то це не я.
Далі, Тетяна пише, розкажіть про відео, про десятину, е, як правильно її виділяти, це для церкви, чи правильно, чи рухається також, чи рахується милостиня і допомога для інших, як десятина, чи це щось інше. Дивіться, яка справа. <clears throat> Такий був припис до єврейського народу. Все, що ти заробив, десятина не твоя, Божа. Віддай на Боже. Це може бути на храм, це може бути на благодійність, це може бути дітям, кому хочете, тобто комусь віддати. Так Бог рекомендує. І той, хто так робить, молодці. Це не обов'язково до церкви. Це має бути Боже, на Божі справи. Але ти це маєш робити заради Бога. Бо є такий припис Божий. Не то, що тобі хтось сказав, а тому, що так Бог каже. І десятина, зрозуміли, так? Може бути на церкву, може бути на благодійний фонд, може бути дітям, ну, куди-небудь. Комусь допомогти. Далі. Я вдова дванадцять років. Так сталося, що зараз маю двох чоловіків. <laughs> Ох ти, нормально, повезло тобі. Двоє мене люблять, а це, знаю, з одним не бачу майбутнього, бо людина нервна, другий ні риба, ні м'ясо. Ні з одним не проживаю, просто зустрічаюся. Секс для мене, секс мене не цікавить, але мені важко з тим жити. Це гріх бути з двома. Та, та, що, Бог любить тройцю, розумієш? Я би ще одного взяв. Ви смішні, ви смішні, Боже. Я, я в шоці від цих жінок. Але я дякую за відвертість, це чудесно, ви молодець. Кожної жінки має бути один чоловік. Знаєте, Ісус розказував, той зустріч мав з самарянкою. Знаєте, що прийшла в обід брати води до, до криниці. А в обід до криниці ніхто не ходить, бо тому що жара, сидять вдома. А вона йшла в обід, аби людей не було, бо тому що вона жила не, ну, з незаконним чоловіком. І Христос їй питається, а твій чоловік де? Вона каже, немає я чоловіка. Він каже, добре кажеш, що не маєш? Бо мала п'ять чоловіків, і ні один тобі з них не чоловік. Не жоната була ні з одним, ні з другим, ні з третім, ні з четвертим, ні з п'ятим. І вона каже, чи засудив її Ісус?
Ні. Через те, що він їй сказав правду, вона повірила в нього і каже, слухайте, він мені все сказав. Це, це пророк, розумієш? Але вона покаялася після того. І потім вона навернула ціле то місто. Вона вже не ховала, вона вже пішла в місто. А ці кажуть, слухай, це що за одна? Це часом не оця, що ми знаємо? Що раз з одним, а раз з другим? Та-та-та. Але слухай, що вона розказує. І вона вже не встидала. Бачите, що робить Божа присутність. Але я думаю собі, що якщо ви маєте двох, то вас точно ні один, ні другий не задовольняє. Бо якби один задовольняв, то би другого одного лишила. А то пробуєш одного, в неділю той кращий, в суботу той ліпший. Так що оприділіться. Це так недобре. Даша пише: добрий вечір, отче Василь, я з чоловіком, <laughs> ну, слухай, все з чоловіком. Прожили більше дванадцять років, півтора року він був на війні. Я його чекала завжди, підтримувала. Тепер за станом здоров'я він несе службу в столиці, веде розгублений образ життя. Я зрозумів, що це переводчик, що це неправильно зробив. Життя постійні, постійно п'ячить, веде переписку з іншими жінками і дуже багато бреше. Я і наші діти стали для нього на другий план. В мене постійна депресія, я, ляга, я лягаю, вмиваючись сльозами, і прокидаюся теж у цьому стані. Я дуже хочу зберегти сім'ю, мій чоловік для мене рідна людина, але він став глухий і німий. Столиця затьмарила йому очі, нові друзі, алкоголь, додому взагалі не хоче їхати. Я молюся, ходжу до церкви, вірю, що все колись мине. Хочу почути ваші поради, як бути далі, бо до мене в голову приходять вже такі думки, якщо я його не, якщо я йому не потрібна, то може настав час розірвати ці відносини і не мучити його, не його, не себе. Мені дуже тяжко. Мені навіть дуже тяжко читати оці слова, бо тому що це крик душі, це біль, це рана. Не треба кидати, бо тому що Христос каже, хто витримає, е, хто витримає до кінця, хто витримає до кінця, той спасеться. Нас будуть випробування в сім'ї, нас будуть випробування в церкві, нас будуть випробування на роботі, нас будуть випробування, ціле життя наше – це випробування.
То, що десь якийсь він стан такий зайшов, бо тому що, бо тому що з одної причини, так як він військовий, а з другої сторони, то, що він, ну, наші військові, слава Богу, не бідні, і цей спосіб е, достатку, він дає таку трошки слабинку і трошки, як то кажуть, хлопці дістають таку собі свободу. Я думаю, що з ним треба переговорити, але говорити з ним не треба з сторони упреків, не треба його упрікати. Постарайтеся його зрозуміти. Постарайтеся його зрозуміти. І бреше людина тоді, коли боїться осудження. Якщо він вам бреше, то він вас поважає. Якби це странно не звучало. Бо якби він вас не поважав, і не боявся, і не цінив, він би сказав так, як є, і масти собі голову. А він бреше, значить, не все потеряно. Значить, трохи десь його не може вам сказати правду, так? Так що я думаю, що треба піти з ним і переговорити, переговорити серйозно. І як піти і переговорити? По телефоні сказати: шановний, в мене до тебе є пропозиція. Я хочу зберегти сім'ю, як ти на це все сидиш? І, відповідно, далі, з позиції розуміння, не треба його упрікати за те, що він щось не так робив. Коли хочете вирішити питання, починайте від того, як ви зустрілися і почали говорити. І далі плануйте, як будете завтра, як будете жити післязавтра і через рік. А взад не треба. Бо як будете завертатися взад, а ти вчора мені казав, а позавчора ти там ті писав, а, по, а, а пам'ятай, а місяць тому тобі там ще та Маруся щось писала. Як ви почнете говорити взад, то ви нічого не договоритеся. Говоріть те, що є сьогодні, і те, що ви плануєте на завтра. І тоді скажіть, що ви хочете. Я хочу зберегти сім'ю. Чи ти будеш зі мною брати участь в тому, чи ні? І все. І так буде саме правильніше. Далі. Наталя пише: отче, чому Бог забирає від нас дітей, що я маю з цього собі визнати? Який урок чи кару? Ні, кару ні. Кару ні. Мені щось, мені щось зразу зараз згадалося, знаєте що? Слова Ісуса про виноградину. Я вам поясню. Хто займався виноградом, бо, розумієте, Христос говорив до євреїв, а там, ну, сонячно, і там виноград дуже популярний. І виноградом займалися спеціалісти. І майже через одного знали, що таке виноград. Бо як не продавали, не мали бізнес, то мали коло хати. І знали, як коло нього ходити.
І тому Христос дуже багато прикладів приводить про виноград. Ви виноградарі, я, я, я той головний виноградник, ви, ви гілка, я виноградина, і той гілка, яка не приносить плоду, її відтинають, очищують її, так? Чи знаєте, як правильно підчищується виноград? Відрізаються ті пагони лишні, коли він вже викидає на цвіт, на то, там його підчищують. І потім він пускає такі маленькі пагінці, нові, так? Бо якщо його підстриг, він знову пускає. І ті маленькі пагінці обрізають. Молоденькі. Ще навіть листок добре не розкрився. І його відрізають. Щоб вся пожива йшла у виноград. І часом Бог очищає нас і забирає малих дітей, які ще навіть листочки не розпустили. Щоб ви жили. Щоб ви звернули увагу на своє життя. Щоб ця жертва, яку ви приносите, це жертва, дитина вмерла. Це жертва, велика жертва. І ви на небі отримали ангела, який буде за вас заступатися. Це не просто кара, це, це жертва. Щоб людина для того, щоб жила, хтось мусить умирати. Ви над цим не задумались? Все, що ми їмо, це то, що принесло себе в жертву, щоб ми жили. Городнина, садовина, тваринки, кури, гуси, свині, кубаси, все, що ви їсте, це хтось приніс себе в жертву, щоб ви жили. Наші хлопці, які гинуть на війні, вони приносять себе в жертву, щоб ми жили. Чуєте, яка ціна нашого життя? Чи є смерть? Ціна вашого життя – смерть вашої дитини. Як Бог то зробив? Як Він то запланував? Ну, я замалий, щоб то пояснювати, але як мінімум я знаю, що це є жертва. Щоб ви жили достойно і гідно. Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, чи можна до народження дитини вивішувати на вулиці, сушити дитячий одяг? Я е, простірнула від попередньої дитини, а народжувати через два місяці. Та, Господи Боже, я вас прошу.
Не вивішувати одяг від дитини, якщо вона ще не хрещена, це придумали священники, які, які ну, підганяли, щоб, дов, щоб дитину ну, не відкладали довго хрещення. Та й придумали. До хати входити нікому не можна, вивішувати той не можна, поки дитина, і ти такий маєш незручність, думаєш, та вже похрещу ту дитину, ну і губаню. Слухай, ні то ні викласти, до хати не можна увійти, нікого не можна прийняти, та то до чого це? Це для того, щоб просто не відкладати хрещення дитини. Та й все. Так. Приватні мені будете писати, це вже буде на завтра. Що? Добрий день. Як ви се відносите до гей-парадів? Слава Ісусу Христу! Треба було написати «Здрасті». Уже добрий день. А, це десь мав бути той парад мав бути. Ну, я вам так скажу, що, знаєте, на гей-парадах я не думаю, що там є християни. Я, я відношу, я взагалі голубих не люблю, мене від них тошнить. Але то їх справа, розумієте? То їх справа. Християн там нема. І то, що це ненормально, тут не треба великої мудрості. От скажи мені, є два голубих, так? Чи як вони називають? Гей, там, гей. Гей, де ти? В нас так теж кличуть. Гей, вуйку. Є два геї, так? Але один із них і другий із них, як мінімум, має тата і маму, чи ні? Чи ви думаєте, що геї родяться від геїв? Ні. Воно одно з другим має тата і маму. Але воно забуло, що на світ приходиться від тата і мами. І мені будуть розказувати про права конституційні. Так, в Конституції записано, що повноцінна сім'я – це є чоловік і жінка. Що не зрозуміло? І це до християн не відноситься ніяк. Як я відношуся до гей-парадів? Ніяк сі не відношу, бо я туди не ходжу. І вам не раджу. Бо тому що це не христ. Їм дорога до пекла. Як не знаєте, куди підуть геї, відкривайте Біблію, і там пише «Содом і Гомора».
Вогонь і сірка з неба впала і спалила. І не тільки геїв, але всіх підряд. І малих дітей, і дідів старих, і бабок старих, і калік, і сліпих, і тих, що ніколи не видів ні хлопа, ні жінки, ті теж згоріли. Бо тому що вони накликали біду на ціле місто. І горіли не тільки люди, тварини, все горіло. Що тут ще треба пояснювати? Свобода, не свобода, не свобода. Би ви були такі свободні. Би ви так дійсно прагнули свободи. А особливо мене дратує, коли наші священники, ще хтось там великий, дуже переживають, як там пройшов гей-парад, а що треба виступати проти. З якого милого виступати проти? Скажіть мені. Що непонятно? Це плоди диявола. Це не християни, як мінімум. Я не думаю, що там є християни. Чи там є євангельські християни, баптисти між ними? Вряд ли. Чи там є е, якісь там протестанти? Любі. Нема. Чи там, може, з ісламу хтось є? Та він би додому не дійшов, його би зарізали на порозі. І християн там нема, і буддистів там нема. Там ніхто, розумієте? І можете мені розказувати, що я принижую чиюсь гідність. Я буду вас принижувати, поки ви не покаєтеся. Крапка. Поки що ви є ті, які засудив Господь Бог на смерть. От так і жийте з тим. Це неможливо слухати, певно, це просто жах. Жінка легкої поведінки. Про що це? Ви вже як мені щось пишете, то пишіть по-людськи, бо я так нічого не розумію. Я не живу у вашій голові. <laughs> Що з цю фразу понаписували, понаписували. Це не знаю. Дякую, все, запитання всі вибачаю дуже за емоції, просто, просто я до цього відношуся, відношуся до цього ось так. Ось так. Все. Не раджу туди ходити, не раджу їх ні підтримувати, не раджу і проти них виступати. А всім показувати. От люди, як виглядають люди, які не знають ні Бога, ні спасіння. От люди, які не мають ні моралі і не поважають тих всіх людей, які живуть нормальним моральним способом. Показувати на них пальцем. Їм має бути встидно, а не мені. А то, виходить, іспанський стид. Вони йдуть, а мені встидно.
Це треба показувати, всі мають розказувати. Телебачення, всі ви любите розказувати. Покажіть, розкажіть, як виглядає отброси общества. Прошу дуже, гей-парад. Прошу, подивіться, як виглядає то, то, що не знають ні моралі, немає ні віри ніякої, ні в що не вірить. Воно в дідька навіть не вірить, розумієте? Воно ні в що не вірить. Так ми до них всі маємо і відносити. Як до Содома і Гомори. Так Бог написав. А як не знають, що з ними буде, то так з ними і буде. А якщо хочете з ними мати справу, виступати проти них чи за них, будете мати з ними участь. Знаєте, чому я так кажу? Бо тому що Лотові Бог сказав: виходь з міста, забирай своїх. І навіть не обзирайтеся. Що жінка зробила? Соломія. Обернулася. Хотілося подивити, як той вогонь паде. Тільки обернулася. Стала соляним стовпом. І до неї той стовп там стоїть, можна піти помацати його. Щоб знати ціну, як зазирати на, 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 на гею. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.